Всім привіт, з вами Artemchixst 2015. Сьогодні я зібрав тімейтів, і ми будемо рейдити пару фармілок. Надіюсь, це буде удачно. Поки поставте лайк. Дерфік скинув мені 300 тисяч, я собі купив сет.
Як думаєте, получиться?
Нет.
Сумнівно.
Ну, хз, бо я вчора, як типа, я вчора з 3 лямів дійшов до 5.
Ні, маєш запальничку? Та там 2 секунди, там запальничку треба.
Зараз добуду десь.
Так. Все, я ставлю свій. Або Артемчик, куди свій поставиш?
Тут він бахнув уже приват, взірвав цю фармілку. Ну, я тут не був, то я це не зняв. Зняв, як ми другу зарейдили.
Та став де-небудь. Одесь отут десь. Отут ми його зараз. Так, чекай, я куплю обсидіан, і ми його просто оббудуємо обсидіаном.
Хто це?
Тут хтось є? Ти фудаш, то ти?
Да.
Ні, вона маленька, мене більше. Все, ставимо де приват. Забудовуємо. Або чекайте, може хтось має. Я маю на спавні. Артем, зараз мене тепнеш. Так, Артем. Я Ну, добре, зараз.
Добав мене в клан?
Так, де він є? Отут десь? Але весь не ламайте, корені лишайте. Я думаю, тут там продаж постав. Так. Так, все, я тут. До кого тепатись, до тебе?
Да. Непогано було б ще це зарейдити.
Чи то інша якась? Так, чекай. Я йду розрахую, де приблизно приват. В нього вторгнення в регіон тут.
Запускати?
Так.
Я приватність там?
Я не бачу.
Чекай, будь тут, я зараз тепнуся, я спущусь. Все, ми бахнули приват. Походу. Та-та-та, все, привату нема. Є, бахнуло.
То це просто ми розширимо нашу ферму, зробимо її більшою, будемо робити великі доходи, це просто буде дофіга.
І просто забирати. Тут не робити ферму, а просто забираємо всю лозу. Все, забираємо, все. Ото, ну, ото я зараз зламаю. Це, блін. Маєш щось хавати, бо я зараз здохну.
В мене хліб є, дати?
Або я маю хліб. Та-та-та. Десь так. А ото вже йому лишим, хай має собі. Мені просто лень то збирати. Я десь 100К получив. А, чекай, я тобі видам права в клані, бо ти нічого зараз не можеш робити. Походу. Все, я тобі всі права дам.
Дякую. В цьому відео ми бахнули дві фармілки, одну забрали собі. Да, відео получилось трохи коротким, но підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нового відео.